Як Москва підступно намагалась вкрасти столицю Слобожанщини – Харків та Харківська область. Люди з правобережної України захопили церковні вотчини і збудували нове місто Харків, скаржилось білгородське московське духовництво воєводі Шеремету. Колишнє дике поле заселяли українці з центру і заходу України. Саме їх мали на увазі під словами «правобережна Україна». Це було у 1654 році, коли між річками Лопань і Харків була збудована Харківська фортеця. А з 1665 року козацьким полком у Харкові командував легендарний Іван Сірко. Тому духовництво Білгорода просило московського воєводу виселити правобережників. Проте єдине, на що спромігся у 1656 році московський цар Олексій Михайлович, це послати у Харків вояку, нібито для контролю над спорудженням фортифікації. І це була одна з перших, як і донині невдалих, спроб імперії підкорити незламне місто Харків. На картах Дебоплана та Сансона поряд із тогочасним Харковом позначено два населених пункти – Чугуїв та Волики. Архітектура і церкви тут також є свідченнями саме української культури. Навіть російська пропаганда не має аргументів проти того, що це українські міста. Не змогли забрати, прагнуть знищити. У 17 столітті першим, хто доклав руку до русифікації Харківщини, став перший росіянин цар Петро. Він чітко розумів, щоб загасити військовий, духовний та етнічний спротиви, треба знищити історичну пам'ять. Він розіслав заборони на український книгодрук і будь-яку свободу поширення знань щодо козацьких вольностей. Багато історичних та родових книг Петро і його посіпаки спалили, щоб наступне покоління не могло довести те, що є нащадками українських козаків. Нагадуємо, що так само безжально, як книги, Петро І вбивав і палив безневинних мешканців тодішньої козацької столиці Батурина. Пізніше Російська імперія, а згодом і більшовики та влада СРСР зробили все, щоб викорінити з Харківщини дух українства. У другій половині 1920-1930-х роках у Харкові розквітала справжня українська культура. Сюди з'їжджались українські митці та науковці, і сталінський режим фізично знищував усіх, адже боявся, що Харків стане осередком протестного визвольного руху. За часів сталінської індустріалізації на новостворені заводи та фабрики робочу силу з РСФСР звозили цілими родинами. Голодомор 32-33 років та тотальні репресії 37-38 років викосили українське селянство та інтелігенцію, на заміну яким заїхали переселенці з Зауралля та нечорноземної Росії. Усі навчальні заклади, від садочків до університетів, Викладали виключно російською мовою. Росіяни української не вчили, звісно, а українці змушені були вчити російську мову, щоб мати бодай якусь роботу. Русифікацію регіону проводили не лише мовно-культурно, а й криваво. Усю історію росіян супроводжує одвічний страх, що вільний дух слобідських козаків прорветься на волю. І тепер російська пропаганда намагається довести так звану одвічну російськість Харкова, якого боїться та ненавидить за те, що він так і не здався. Харків не скорився ані Московії, ні Російській імперії, ні радянській владі, ані Росії. Ще більше фактів про спроби російської пропаганди переписати історію читайте на сайті Українського кризового медіа-центру.